Огляд ми проводимо в денну пору доби при сухій погоді, при температурі мінус два-три градуси. Це рукавиці і шапка чорного кольору, налобний ліхтар. Фіксуємо загальну обстановку кімнати для відпочинку охоронників котельні та працівників і фіксуємо за допомогою відеозапису наявні деякі продукти харчування.
Одяг е, вашого чоловіку, чоловіка, можливо, речі, предмети, якими е, він спричинив тілесні ушкодження е, потерпілому, а також інші речі, які мають до даного кримінального провадження.
Ну, це тільки був на ньому лише е, одяг, більш нічого не було.
То цей одяг вдома в нього знаходиться?
Да.
Тобто тут по місцю проживання, да?
Да.
Що ви можете сказати?
Ну, я не знаю, мене вдома не було, то я не можу сказати. У мене, мене перед цим е, чоловік топив грубу, палив плиті, бо ми е, більше палимо дровами.
Ну, це куртка. Ага. Ну, схоже на курку, на куртку кожану, напевно, чорного кольору.
Пішов до нього на роботу далі.
Ну, випили.
Випили, не допили, далі що було? Ти з кимось бився там взагалі?
Де?
Ну, де ти казав бився?
Ну, і помню, що ми бились за котельню.
Як воно було происходило це все?
Ну, руками бились.
Я ж кажу, коли ти пішов, він що, лежав, що з ним було?
Сидів на присіді.
Ти розвернувся і пішов, да?
Да.
Після драки, да?
Да.